Пози для носіння новонароджених діток, діток, які ще не тримають голову добре. Це приблизно до віку два-чотири місяці, бо діти всі в різний час починають тримати голову.
Угу.
Дитинка спить, її так, в принципі, можна тримати, але для цього треба нам от, притримувати руками повністю всю дитину.
Голову. Угу.
Це коли ви можете сидіти, сидячи на дивані, і покласти собі руки на колінка. Дитині зручно, тому що в неї провисає попка. Найкласичною є позиція колиски. Дитина лежить в нас на руці, її рука нижня обіймає маму, або тата, або того, хто дитину тримає. От дитинка до нас животиком притиснута, колінка підігнуті, можна собі допомагати іншою рукою. Все, дитинка спить. Отак вона може собі лежати носиком, щоб ми бачили її носик, як вона дихає. Є позиція дуже зручна, вертикальна, коли дитині потрібно зригнути. Дитинка лежить отак на мамі, розкладені ручки, як в жабки. Ми притримуємо плечі і голову, а знизу збираємо ніжки отак по-турецьки і тримаємо разом з бедрами. І вона собі отак собі гарно пропукується. Позиція для того, щоб ще краще випукатися або прокакатися. Так, Ксеня. Султанчик. Підгинаємо ніжки, спинка трошки, таз скруглений. І можемо притримувати отут рукою за груди. О. Ця може бути не дуже зручна, то часто я така позиція сорок п'ять градусів султанчика, дитина як в рятівному колі. Теж складені ручки, попка провисає, ножки зібрані. Можемо їх тримати. Її можна так на боці, щоб було зручніше по хаті ходити.
І ногою робити свої справи.
І ногою робити свої справи. Позиція лінивчик.
Лінивчик, так? О, це дуже цікава позиція.
Дуже хороша позиція для татів, тому що в татів довше передпліччя, більша рука і більша дитина, надовше вона влізає. Можемо зібрати отак ручку. Тут ручки обіймають маму, ось вони. Голова повернута від мами носом туди, щоб ми бачили носик. Тут ми долонею фактично ніби тиснемо на животик, і якщо будемо отак ходити, це такий пасивний масаж животика. І ніжки притримуємо. Теж можна одною ще ногою щось робити, а так з рукою на боці ходити.
Угу.
Так мама стоїть рівно, вона не навантажує, бо коли вона тримає дитину перед собою, в неї йде навантаження на низ.
Угу.
Так вона стоїть рівно і на спину трошки легше.
Клас.
І позиція високо на плечі. Отак, високо. І вона у нас лежить на плечі.
Отак високо. Можна тримати одною рукою, можна навіть без рук. <laughs> Але це тільки мами трьох дітей можуть зробити, які вже не бояться дітей, або це чужі, чужі, чужі діти.
Небезпечно відтворювати.
І Ксенія там собі лежить. Лежить, спить.
Лежить, супер. Ксеня показує, що треба поставити лайк на цьому відео.
Ставте лайки.
Показуй. <laughs> Отако. Чик. <laughs> І чик. Все, чекаємо ваших коментарів.